Патронат – це така форма, коли ми, ну це замість притулку, скажімо так. Е, і ми,
А якщо це, вибачте, тимчасова історія, законодавець передбачив, на який термін вона розрахована?
ну, звичайно, законодавець передбачив, що це може бути від трьох до шести місяців. Це не обов'язково там три місяці, це, скажімо так, стандартний термін, який може бути продовжений до шести. Це не означає, що там, якщо, наприклад, там через два тижні ситуація виправиться, а ми чекаємо до трьох місяців, все рівно утримуємо.
А якщо ситуація не виправиться протягом шести місяців?
Ні. Якщо ситуація не виправляється протягом шести місяців, то на час м, воєнного стану е, це може бути продовжено. Тобто для цього не існує обмежень, але головне, що в цій історії, це те, що держава платить людям, які хочуть допомагати дітям. І ця оплата, вона, в принципі, на достатньо гідному рівні. Це п'ятнадцять тисяч сто сорок гривень щомісячна оплата послуги. Це безпосередньо гроші, які віддаються е, патронатному вихователю. І на кожну дитину, на її утримання, також держава надає гроші. Е, це від шести до восьми тисяч гривень, залежно від віку дитини. Тобто, якщо е, дитині до шести років, то це приблизно шість тисяч гривень. Якщо від шести до вісімнадцяти, це вісім тисяч гривень, сім тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. А якщо дитина з інвалідністю, то оці цифри помножуються на півтора, тобто ще більше. Тобто, ну, це достатньо нормальні кошти для того, щоб...
А які, які умови має виконати патронатний вихователь, щоб долучитися до цієї програми, щоб ви, щоб ви, власне, могли передавати йому дитину?
Е, угу. Дякую вам дуже. Е, ці м, питання регламентовані постановою Кабінету міністрів вісімсот дев'яносто три від двадцятого серпня двадцять першого року. І, відповідно, була і раніше постанова, в ній були трошки жорсткіші умови, там було е, або, о, обов'язкова умова наявність досвіду виховання дітей, який міг бути або педагогічна освіта і робота там, наприклад, в якихось е, закладах освіти, або е, закладах, е, або дитячих садочках, або наявність своїх дітей. Е, наразі ця вимога знята, є лише звичайні обмеження, які існують для усиновлювачів, для прийомних батьків, батьків, для прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу. Тобто це Відсутність судимостей, відсутність притягнення до кримінальної відповідальності, навіть якщо судимість погашена, за злочини тяжкі, нарко, вбивства, розбій і так далі, тому подібне. Це також наявність нормального здоров'я без інвалідності, яка заважає вихованню дитини. Це наявність достатньої житлової площі, на якій можна розмістити дитину не в підвалі, не в мансарді, для того, щоб можна було там поставити ліжечко, стіл, там якісь іграшки і так далі. Тобто це окрема непрохідна кімната. Це навіть може бути не лише власне житло, але і орендоване, але все ж таки це краще власне житло, але орендоване також може бути, але під це має бути договір оренди як мінімум. Не обов'язково нотаріально посвідчений, але ми маємо впевнитись, що вас з дітьми завтра не виженуть хтось.